Вечір добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. Навіть всеукраїнська селекторна нарада не дала відповіді на те, чому зростають ціни на основні продукти харчування. Реформа ВІЛ-послуг у дії. Полтавська область входить до пілотних регіонів з реалізації проєкту, що фінансується агентством США з міжнародного розвитку. На Полтавщині планували побудувати чотири сміттєпереробних заводи і вісімнадцять сортувальних станцій. Та плани лишаються на папері, а ситуація з утилізацією непотребу погіршується. Благословенна піснею, авторським концертом заслуженої артистки України Валентини Колісник обласна філармонія розпочала традиційний весняний фестиваль «Віват Полтава». Президент України Петро Порошенко підписав указ про створення Конституційної комісії, яка розроблятиме зміни до основного закону. Комісія створюється з метою напрацювання узгоджених пропозицій щодо вдосконалення Конституції України з урахуванням сучасних викликів і потреб суспільства.
Я зроблю все для того, щоб до Конституційної комісії були залучені найкращі фахівці, найавторитетніші політики. Для того, щоб об'єднати державу, об'єднати Верховну Раду, нам потрібно для цього як мінімум триста голосів більшості. І це треба для того, щоб політики виконали свої зобов'язання. І я, як президент, виконав свої обіцянки щодо прийняття рішень про децентралізацію влади, тоді, коли владу буде віддано на місця територіальним громадам. З іншого боку, ми маємо зберегти цілісність, соборність України. Ніякого шансу не залишити тим, хто прагнув так званої федералізації, а насправді розколу України. Треба для цього буде провести референдум. Ми, український народ, і я як президент, готові і для цього. Отже, зміни до Конституції запущено. В добрий путь.
Президент України Петро Порошенко нагородив орденом свободи російського політика та державного діяча Бориса Нємцова посмертно. Петро Порошенко наголосив, що у пам'яті українського народу Борис Нємцов залишиться людиною, для якої свобода була універсальною цінністю, яка не знає державних кордонів і будь-яких меж. Для нас, українців, Борис назавжди залишиться патріотом Росії і другом України. Він своїм життям довів, що це можна поєднати, варто лише захотіти, наголосив президент. Глава держави зазначив, що він боровся за свободу України і за свободу Росії, оскільки розумів, що без вільної України не може бути і вільної Росії. За нашу і вашу свободу – це історичне гасло стало життєвим девізом Бориса Нємцова. Тому я вирішив нагородити його орденом свободи. Світла пам'ять, сказав Петро Порошенко.
Ситуації на споживчому ринку присвятили всеукраїнську селекторну нараду, яку провів міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. Проте вона не дала відповіді на всі запитання. Наприклад, у полтавській студії не почули, чому аграрний фонд утридорога продає зерно, яке свого часу закуповувало за значно нижчими цінами. Як же тоді в областях стримати зростання цін на соціальні сорти хліба? А тим часом недобросовісні власники торгових мереж користуються моментом і безпідставно завищують ціни. Тож на Полтавщині ініціюють перевірки торгових точок, щоб не було спекуляцій і штучного ажіотажу. Докладніше про це у сюжеті Миколи Янка та Наталії Рясної.
Через рекордний стрибок долара минулого тижня спричинився неабиякий ажіотаж на споживчому ринку. Розпочинає нараду міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. В один день подорожчали, а потім і зникли у магазинах борошно, гречка, цукор та олія. Міністр запевняє, об'єктивних причин для паніки немає. Олії в Україні виробляють до трьохсот п'ятдесяти тисяч тонн, а внутрішній ринок споживає лише сорок п'ять тисяч. Достатньо в країні і цукру, запас у понад півтора рази більше, ніж минулого року. Та й зерно в аграрному фонді є. Єдине, потрібно налагодити безперебійні поставки в регіони за угодами. Зросли ціни і на Полтавщині, доповідає заступник голови облдержадміністрації Роман Товстий. А при тому, що на складах в області майже сто сімдесят дві тисячі тонн цукру, продукту полтавського виробництва у продажу немає.
В грудні дві тисячі чотирнадцятого року область подавала заявку на щомісячну реалізацію борошна аграрним фондом в обсязі сімсот дев'яносто однієї.
У міністра ж Роман Товстий поцікавився, коли та за якою ціною Полтавщина отримає борошно із аграрного фонду.
В грудні дві тисячі чотирнадцятого року область подавала заявку на щомісячну реалізацію борошна аграрним фондом в обсязі сімсот дев'яносто однієї тисячі, сімсот дев'яносто однієї тонни пшеничної і сто сорок тонн житнього для виробництва хліба простої рецептури. Ці угоди передбачають ціну на борошно нижчу ринкової в два з половиною-три рази.
Проте відповіді із конкретними цифрами полтавці не отримали.
Ми зараз подали наше бачення по цінам на Кабмін, поки, скажімо, відповідного рішення ще немає, тому ми фокусуємося тільки на питання, пов'язане з кількісною безпекою. Тобто там, де не вистачає кількості, ми даємо в кількості. Там, де, але те, що стосується, скажімо, там льготної ціни, ми поки не бачимо можливості ані в бюджеті, ані, скажімо, можливості в аграрному фонді давати, скажімо, додаткові там, е, якісь там дотації по ціні.
Олексій Михайлович, Україна буде з хлібом, але ціни ж на соціальну, ну, скажімо так, простої рецептури вже, ну, ми ніяк не зможемо витримати.
Роман Іванович, я повторюсь четвертий раз про, про те ж саме, що е, згідно статуту ПАТ «Аграрний фонд» – це комерційна організація. От. І я не буду давати, скажімо, там, е, накази, які потім будуть трактуватися як ГПУ, як злочинні накази, які призвели до збитків підприємства безпосередньо. Де С Б У, він має повноваження робити, робити, скажімо, робити ті чи інші інтервенції, і він буде робити інтервенції згідно свого статуту.
Тож все вказує на те, що підвищення цін не уникнути, констатує голова облдержадміністрації Валерій Головко. Хлібопекарі пояснюють, що уже працюють на збиток, та й кількість борошна у них обмежена.
Я не согласен с начальником аграрного фонда, который рассказывал нам, что ПАТ — это коммерческая организация, он будет зарабатывать деньги. Он купил по две шестьсот пятьдесят зерно и теперь пытается из него сделать шесть с половиной. Так нельзя делать. З першого марта ми маємо газ здорожчання на п'ятдесят шість відсотків, електроенергія на п'ять відсотків. Мука аграрного фонду подорожала, ну, майже на дев'яносто відсотків по сравнению з цим е, прошлым, але по вчорашнім торгам торги не відбулися. По шість дев'ятсот п'ятдесят заявку ми писали, значить, но муку вам не продали. Муки зараз на підприємстві до четверга.
Тож хліб може подорожчати в межах тридцяти відсотків, говорить Олександр Козуб. Підтверджують це і інші колеги.
До вчерашнего дня мы придерживались меморандума, который был подписан виробниками хліба и облдержадминистрацией. Там, в принципе, оговаривалась цена пять тридцать на первый сорт и четыре семьдесят на ржано-пшеничные сорта хлеба. Это при условии, что нам облдержадминистрация выделит зерно по цене тысяча восемьсот пятьдесят гривен. <clears throat> Так было оговорено в меморандуме. На сегодняшний день, вы слышали, цена уже, даже аграрный фонд декларирует шесть тысяч. Как мы можем цену, которая была еще бог из когда, держать на сегодняшний день? Тем не менее, мы держали буквально по, ну, скажем так, по вчерашний день. Э, С сегодняшнего дня, ну, буквально сегодня Комсомольск поднимает цены на хлеб, э, и в том числе и на социальные сорта хлеба.
У мене нема, так ніяких сьогодні можливостей вас підтримати в цьому напрямку немає. Тому ми починаємо цей процес, тим більше мене сьогодні хвилює наявність хліба на полицях. Це перше, ну а друге – це ціна. Тому не можемо, ми, ми не можемо сьогодні ще збуджувати сьогодні наше населення, якщо, не, не дай Бог, на полицях магазину не буде того асортименту, який привикли так бачити люди на, в наших, на нашій мережі. Тому виходимо з реалій. Саме головне, щоб це воно, воно було на полицях. Тобто хліб повинен бути.
Також Валерій Головко звернув увагу представників великих роздрібних мереж на ціни на основні продукти харчування. Щоб не було їх завищення, голова облдержадміністрації підпише лист до Кабміну про зняття мораторію на перевірки.
У мене прохання до вас, да, по всій області дайте такий кліч, щоб наша громадськість, да, контролювала ціни на соціальні е, сорти продуктів. Це сіль, е, хліб, борошно, тобто дайте, будь ласка.
Так, щоб вона була відповідна до того, що дійсно надають мережі.
І як тільки ми так з'являються сьогодні приклади там, чи ініціативи наших недоброякісних операторів, да, тут же нам сигнал, щоб ми реагували на ці речі.
Фактично вони будуть не, не під контролем фіскальних або ж правоохоронних органів, а під контролем громадськості. А це набагато, повірте, відповідніше, да, і ефективніше, ніж совершенно
Так. Так називаємо народний контроль за цінами.
У дві тисячі дванадцятому році обласна рада ухвалила регіональну програму поводження з твердими побутовими відходами, розраховану на шість років. У ході її реалізації планували, зокрема, побудувати чотири переробних заводи і вісімнадцять сортувальних станцій. Втім, плани ці лишилися тільки на папері, а ситуація з утилізацією сміття тільки погіршується. Такого висновку дійшли члени постійної депутатської комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства.
В області щорічно утворюється понад півтора мільйона кубометрів відходів, діє дев'ятсот тридцять два звалища. Тільки десять відсотків об'єктів відповідним чином паспортизовані, решта ж діють без належного законного обґрунтування. Тому доводити необхідність програми нікому не треба. Однак без серйозних інвесторів програму навряд чи можливо втілити у життя. А інвестор не спонсор, він бажає вкласти кошти і отримати прибуток. Нині ж в умовах нестабільної політичної ситуації навряд чи можна сподіватися на приход цього інвестора, зауважили учасники засідання.
Глибокої переробки е, е, з відходів твердих побутових це потребує десятки мільйонів, якщо не більше гривень, і інвестиційних коштів. Безумовно, що у нас в місцевих бюджетах таких коштів немає, треба залучення сучасних технологій.
Втім, деякі найболючіші питання таки вдалося зрушити з мертвої точки, зауважив директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Олександр Тонков. Передусім мова про Макухівське звалище, багаторічний головний біль наших комунальників, який набуває рис екологічної катастрофи.
Відходи, вони не попадали до ґрунтових вод. Це головна проблема, яка вона сталкується. І друге, упоря-, елементарне упорядочення полігону, щоб не розносилися легкі там складові і так далі по окружаюче середовище.
Втім, попри всі труднощі, певні пункти програми можна було вже давно втілити в життя. Скажімо, запровадити розподільний збір відходів, як це давно практикують у Миргороді. Спочатку з населенням провели відповідну роз'яснювальну роботу, а потім поступово перевели місто на новий режим. Однак тут була дуже активна позиція місцевого керівництва, яке знайшло інвесторів та вивчило досвід інших місцевих громад. Наразі Миргород – місцевий лідер з чистоти та благоустрою.
Незаконні дії службових осіб призвели до розтрати понад п'яти мільйонів гривень бюджетних коштів. Прокуратурою Полтавської області розпочато кримінальне провадження за зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки щодо службових осіб одного з державних підприємств області у сфері енергетики. Вони вчинили розтрату бюджетних коштів на виконання держзамовлення з геологорозвідувальних робіт. Про це повідомив старший прокурор відділу організації представництва на захист інтересів громадянина або держави прокуратури області Євген Кузнєцов. Встановлено, що службові особи упродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років умисно з метою завищення обсягів виконаних геологорозвідувальних робіт внесли завідомо недостовірні дані до зведених актів виконаних робіт та включили витрати, які не передбачалися проектно-кошторисною документацією, зазначив прокурор. Як наслідок, державному бюджету завдано збитків на п'ять цілих чотири десятих мільйонів гривень. Наразі матеріали кримінального провадження для досудового розслідування передані до слідчого управління У М В С України у Полтавській області. Полтавська область входить до пілотних регіонів, які беруть участь у реалізації проєкту «Реформа ВІЛ-послуг у дії». Він фінансується Агентством США з міжнародного розвитку і впроваджується в Україні компанією Deloitte. Проєкт дасть змогу посилити систему охорони здоров'я України і забезпечить ефективне надання послуг найбільш, найбільш уразливим групам населення із профілактики та лікування ВІЛ-СНІДу. Про реалізацію обласної програми йшлося на робочій зустрічі представників компанії з членами Координаційної ради при Полтавській облдержадміністрації.
На Полтавщині кількість захворювань на туберкульоз з початку дві тисячі чотирнадцятого зменшилася на вісім відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року, повідомляють в обласному клінічному протитуберкульозному диспансері. На двадцять два відсотки зменшилася і смертність від цієї недуги. Проте, говорять медики, проблема залишається.
Якщо лікування хворого з звичайною формою туберкульозу не ускладнено і своєчасно виявлено буде коштувати десь шістсот-вісімсот гривень, то лікування мультирезистентної форми туберкульозу на сьогоднішній день становить більше ніж тридцять тисяч гривень. Область отримала протитуберкульозні препарати для лікування туберкульозу як першого ряду, так і другого ряду, практично в повному обсязі. На сьогоднішній день ми розпочали знову роботу по, по залученню тих хворих, які тимчасово не проводили лікування в зв'язку з відсутністю цих препаратів.
А от епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекції залишається напруженою, повідомляють в обласному центрі здоров'я. На диспансерному обліку у регіоні близько трьох тисяч ВІЛ-інфікованих. Щоправда, рівень захворюваності на ВІЛ-інфекцію за минулий рік знизився на шістнадцять відсотків.
На шістнадцять відсотків ми також маємо зниження захворюваності на СНІД, але, але, але маємо дещо вищі показники смертності від СНІДу. Ми в рік виявляємо близько чотириста п'ятдесят хворих нових. Але, на жаль, є проблема недовиявлення, є проблема виявлення хворих на пізніх стадіях, коли вже ми не можемо людині допомагати в тому об'ємі, в якому ми хотіли, зберігати здоров'я, зберігати епідеміологічне благополуччя інших людей.
Проте заступник голови Координаційної ради Максим Демченко зазначає, що порівняно з іншими областями на Полтавщині ефективніше протистоять епідемії.
В городе Полтава созданы максимальные условия для того, чтобы получа-, люди получали услуги тестирования, лечения, был осуществлен диспансерный учет. Наша задача сейчас – децентрализация этих услуг в районы. Сделать максимально все, чтобы в районах нашей области эти услуги были также доступны. Важный компонент программы – это профилактика. Профилактика среди общего населения и среди групп риска.
Проект «Реформа ВІЛ-послуг у дії» дозволить поліпшити послуги з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та СНІДу найбільш уразливим групам населення, Впевнені представники компанії Deloitte.
Направления здесь основных три. Это стратегическое направление планирования новых подходов в системе ВИЛ-услуг. Второе – это финансовое обеспечение, обеспечение программ. И третье – это развитие кадрового потенциала. Полтавщина – это первый регион, как во многих других направлениях реформ, который рассматривает новую региональную программу.
З минулого року ми більш, на наш погляд, стали раціональніше, ефективніше використовувати ті ресурси. Це використання всього наявного тут ресурсу, який є, тобто потужної лабораторної бази для проведення тих досліджень.
Аналогічні програми протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу та захворюванню на туберкульоз реалізовуватимуть у Львові та Дніпропетровську.
У Полтаві відкрили новий медичний центр сучасної діагностики та лікування. Це приватний медзаклад із новітнім сучасним обладнанням. Тут надаватимуть послуги вісімнадцять лікарів. Медичний заклад є офіційним представництвом ізраїльської клініки. Тож пацієнти мають змогу за необхідності продовжити лікування у кращих медзакладах Ізраїлю. На урочисте відкриття медичного центру завітали перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло та перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко.
Висока якість за доступною ціною. Саме за таким принципом ми будемо працювати. Нам вдалося залучити в нашу команду найкращих фахівців найвисочайшого кваліфікаційного рівня. І все це в поєднанні з сучасною апаратурою. Таким чином ми можемо надавати послугам гостям міста, самого міста Полтави, Полтавського району, для того, щоб вони за один день могли пройти повністю все обстеження. Ми співпрацюємо з сучасною ізраїльською клінікою «Юнімед» і можемо направляти своїх пацієнтів туди на більш детальне лікування та діагностику.
Буде реформа медицини, і одна із реформ – це страхова медицина. Тобто людина може зі своїм, зі своєю страховкою піти в будь-який медичний заклад, починаючи від будь-якої державної е, установи до будь-якої приватної установи. Да? Тобто віднести свої гроші туди, куди він вважає за потрібне. Це, мабуть, якраз те, до чого ми йдемо і до чого, якби, крок за кроком продвигаємося.
Це, безумовно, і нові робочі місця, і в першу чергу робочі місця для професійних кваліфікованих медиків, які, на превеликий жаль, сьогодні у державних закладах мають невеличку заробітну платню і не можуть реалізувати свій потенціал, який у них є.
третього березня співробітники внутрішньої безпеки О М В С затримали міліціонера, який служив на одному з донецьких блокпостів у зоні антитерористичної операції. Правоохоронці звинувачують в тому, що, перевищивши службові повноваження, він застрелив волонтера. Про це повідомив журналістам виконуючий обов'язки начальника О М В С України в області Олег Бех.
Он задержан, дает признательные показания. Более детально, я думаю, сообщит об этом ведомство прокуратуры, у кого будет в производстве это дело. А, Кроме того, сделаны выводы в отношении сотрудников, которые фактически сокрыли это преступление, находясь рядом с ним, а также в отношении ряда других должностных лиц а, полтавской милиции, а, которые м, допустили совершение а, такого особо тяжкого преступления, как лишение жизни а, гражданина.
За повідомленням Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області, третього березня до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про те, що на річці Ворсклі під кригу провалилася людина. Телефонував на службу сто один працівник санітарної авіації, який став випадковим свідком пригоди. Він саме їхав автомобілем трасою Київ-Харків. Співробітники Державної пожежно-рятувальної частини номер три Полтави за кілька хвилин вже були на місці події і побачили за сорок метрів від берега потерпаючого чоловіка. За допомогою рятувального пристрою та мотузки командир відділення Віктор Пісовський дістався до нього та подав рятувальний круг. Уже пізніше очевидці подій розповіли, що рятувальник тричі привалювався на тонкій кризі, аби допомогти вибратися на берег горе рибальці. Врятованого чоловіка передали працівникам швидкої допомоги, які вже чекали на березі. Через переохолодження організму потерпілого доставили до Полтавської центральної районної лікарні. Благословенна піснею. Авторський концерт заслуженої артистки України Валентини Колісник пройшов у Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Концерт солістки обласної філармонії зібрав чисельних шанувальників її творчості. Були на концерті і наші журналісти.
На сцені театру Гоголя того вечора звучали душевні «Гей, весна», «Якби я мала крила», «Мова», «Сон», «Подяка долі». Пані Валентина дякує долі за те, що звела її з улюбленим колективом пісенно-танцювального ансамблю «Полтава».
Я за ними, як за стіною, а вони за мною. Подяка долі. Яке це щастя жити на землі і знати, що тобі десь завжди раді, як добре, що співаються пісні, відроджуються звичаї і обряди.
На сході країни війна. Душа болить, говорять артисти, а співати мусить. Адже їхнє покликання – нести мистецтво людям, аби серця їхні не зачерствіли.
Ой, хочеться тільки миру, миру, добра, щоб всі люди відчували себе вільними, коханими, щасливими і здоровими.
Талановита виконавиця, харизматична Валентина Колісник прийшла до ансамблю «Полтава» двадцять сім років тому. Відтоді вона його незмінна перлина.
Вона привнесла в цей ансамбль, ансамбль такий невичерпний колорит, прекрасна виконавиця.
В сучасному мистецтві жінка має надихати чоловіка. В свою чергу чоловік має надихати жінку. За гарним чоловіком, за його спиною, то жінка може творити в мистецтві, просто бути богинею.
Концертом Валентини Колісник та ансамблю «Полтава» колектив обласної філармонії розпочав традиційний весняний фестиваль «Віват Полтава». Близько двох годин у залі лунали пісні та музика під загальною назвою «Благословенна піснею».
Ми плануємо сьогодні розпочати ем, цей фестиваль саме цим концертом. Він такий весняний, він для всіх жінок. Він нас згуртує, підніме нам настрій, дай нам Боже сили.
Крім Валентини Колісник та пісенно-танцювального ансамблю «Полтава», у концертній програмі взяли участь шоу «Балет Флеш», лауреат всеукраїнських та регіональних конкурсів читців та артистів естради Наталія Іванченко.
І наш анонс. З нагоди дня народження Тараса Шевченка дев'ятого березня з шостої до двадцять четвертої години в ефірі Радіо Культура Українського радіо пройде національний радіомарафон «Борітеся, поборете. Шевченко мобілізує». Зокрема, у день народження Кобзаря у Київському будинку звукозапису поезії Шевченка декламуватимуть командири і бійці підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, які забезпечують виконання завдань з відновлення територіальної цілісності України в зоні антитерористичної операції, а також керівники української держави, відомі політики, діячі науки, культури, волонтери, представники громадськості. Отже, борімося, поборемо, закликає нас великий Тарас. Національне радіо, національний радіомарафон слухайте дев'ятого березня з шостої до двадцять четвертої години в ефірі Радіо Культура Українського радіо. Такими були новини на цю годину. Я ж прощаюся. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Місцями дощ із мокрим снігом. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень від одного до шести градусів тепла. Температура повітря у Полтаві вночі близько нуля. Вдень від двох до чотирьох градусів із позначкою плюс.